Всім доброго дня. Сьогодні я виїхав подивитися на наш соняшник. Тут у нас два гібриди: Саксон та Бомонд. Перші три банки ми засипали Бомонд. Це бачите від дороги, там то нічого нема, там і камінці, і то таке. Це ось два радочки Бомонд, а тут йде Саксон. П'ять рядків. О. Ну, ніякої різниці я ще не бачу з розвитку соняшника. Такий вид має соняшник, дивіться, який славний соняшник. Ще майже ну, вже почти весь в коліно. Воно є нижчий, звичайно, але славний соняшник. Сіяний з добривами він. Десь по кілограм 200 під нього лійкою дали карбаміду перед культивацією. О, то такий вид він має. Вже він покроплений два рази, це соняшник вже під Гранстар. Славний соняшник. Ось, зараз перейду через дорогу. Трохи вітряно, хоч теж на соняшник. Обійду, покажу соняшник, пшеничку. Та, соняшник тут. Ну, тут наче, ну, такий сам він в один день весь сіяний. Славний соняшник. Поки що все добре. А влаги нема. Вчора в окрузі дощ пройшов, а у нас нема. Ну, з неділі показує, може, і в нас будуть десь Бог дощики. Так, ще така пшеничка покажу. Наша. Це ми взяли тут насіння на два городики. Еліта насіння. Сорт називається Софія Київська. Ось тиста вона. Пшениця підживлена з весни сівалкою по 200 кг карбаміду. Викинула вже вона такий колос. Славненький колосочок. Поки ми цією пшеницею задоволені. Взяли ми під насіння. Яка вона висока, по пояс вже. Славна пшеничка. О, ще хочу показати, дивіться, яка в пояс. Тут збоку нам городик віддали. Показати. Сойка сходить помаленьку. Рідненька, ну тут була цілина. Я його в два сліди перебив і засіяли і закалькував. Така сойка сходить, ріденька. Сходить. Тут Ну її ще й почти не видно. Рідка. Але якщо як тут була цілина, зараз суш пішла. Сіяли, наче влага ще була, а зараз пішла суш. Та й це такі справи. Тут ось трохи в людей соняшник простий. О, город іде. Все, бачите, і тато кропив, трохи завіяло. Покропив, треба буде віддати. Зо два мішки. Чи там мішок скільки зерна. Це трохи задуло. А Софія Київська поки нас радує. Дивіться. Красота. Так, ось теж на соняшник. Тут сів получився. Ну, трошки слабший наче. Ну, теж більш-менш соняшник. Ой, зараз поїдемо далі. Це людський, такий, що це поганенький. Тут ось наш саксон з бомондом. Дивіться, який славненький соняшник. Теж ось наш соняшник. Високий вже. Стати вам показати. Ова. Славні соняшники. Цей рік може соняшник буде в нас. Дивіться, які це все, дивіться, який височенький. Тут ось сів. Посіяли тут по цих городах кручачки, то по кругу сіяли. Комбайн забере. Дивіться. Славний соняшник, нема що казати, ну дивіться, який лепехатий, славний. Ось. В колінце соняшник. Трохи, звісно, є. Все, бачите, яка фігня. Сівалку трохи ми не настроїли, не дали тих оборотів і на малих оборотах настраювали сівалку, і є двойники. Так, ще ось наш соняшник. Дивіться, були приморозки, в людей бараболька померзла. Тут від поля всіх померзла. У нас на городі наче відійшла, вона в нас ще й так виборочила. Славна пшениця у людей, але колоски щось малі цей рік. Стебло здорове, а колос малий. Дивіться, теж на соняшник. Ой.
Бачите, тут ось краще, а тут ось кусок. Щось він взагалі не йде, цей соняшник. Земля така якась. Ті кукуруза завжди на цьому місці, цей кусочок такий ніяка. Бачите, низький, то й воно, бачите, все ніякий. Там воно, дивіться, далі йде славний, а тут ніякий якийсь. Зараз покажу. От воно йде в сторону, то наш славний. Воно туди донизу йде, тій славний. Тут щось не йде ніфіга і все. І чо так, дивіться, ось славний соняшник іде. Такий. А тут воно нема. Воно на тому городі. Славнющий.